Розпаковує.
Давай, професіонал, пакуй.
Тільки не.
Наступна посилочка наша.
Може, не пакуй, а розпаковуй.
<laughs>
Бо нам ще треба розпакувати.
Та-да. Зараз, зараз професіонал опять розпакує. Він того ящика вже розпакував, а зараз ще цього розпакує. Що вже ніхто його не запакує, того ящика з-під палатки.
Я знаю, як.
<laughs> Так, що це нам на цей раз?
Диви, чік. Чік.
Зараз я просто не дуже, не дуже помню.
Чік. Казав Ванька лаваш.
А ну давай. А, це карімати.
Доставай.
Опа!
О, клас. Все.
Все, лягаємо спати.
Це для йоги?
Супер. Ні, це для палатки.
А це?
І ще якісь.
А, це щоб змотати.
Щоб що робити?
Змотувати. Змотувати.
Щоб що?
Змотувати, мабуть.
А, да, навірно, да, щоб зробити.
А щоб крові держалися. А ну.
Провірив?
О, отакі ось його величезні. <laughs> Величезні, що ми просто собі надумали. Так як ми вирішили ото ті матраси вже не куплять, то ми вирішили, взяли, ну це, це типу армійські е, карімати, фірма сама виготовляє, метр вісімдесят на шістдесят.
Боже, яке воно удобне.
І взяли ми їх чотири штуки.
І для буль.
Три якраз лягає в палатку, і, і, і один біля палатки.
І один бульки під палатку.
А, а чого не віку?
І ми, і ми ще вирішили, що просто зверху будемо застеляти, воно ну, не пропускає, так вони пишуть, що воно ні холод не пропускає, нічого. Во. І просто зверху будемо ще одіяльце застеляти, і такий собі буде в нас нормальна така штука.
Чік, я вже упаковую.
А ну да, тим паче ось воно так зручно, покажи. Отак, ага, резиночками хопс, і все, і закинули собі.
Да. О, все.
І не треба ні надувати, нічого робити. Клас, все, можете.
Так, продаю. Недорого. <laughs> Да.
Недорого? <laughs> Все. Слідуща в нас є уже.
Ма, ма. В мене йога.
Діло в тому, що ховати від бульки їх.
Да, бо вона їх порве. Це точно.
Так, чекай.
А, в общем, перевіримо. Перевіримо. Ми, ми все перевіримо, що сонечко вийде.
Ой!
Ми розложимо палатку, перевіримо карімати.
Він поносив.
Можливо, і заночуємо. Да?
Да.
Да, Булька? Ти будеш там, окрема кімната для тебе буде.
То ігрова.
То буде Булькина. <laughs> Вона член родини, члениця.
Ігрова. То буде і. То давайте вона з нами буде спати, а, а то буде ігрова.
Ти будеш з нами спати? Будеш?
Ні.
<laughs>
Буде.
Так що, отаке. А я наразі збираюся зараз в город, поїду продукти куплю, тому що у мене сьогодні є два рецептика.
Плотніше, плотніше, Вань.
І я оце цих два рецептика сьогодні хочу приготувати. То поїду зараз, погода на дворі, як і всі оці чотири дня.
Класно.
<laughs> Ми топимо. Коротше, котел працює, тому що дуже, дуже холодно, не тільки дощ.
Як я сьогодні в ванках ходив. <laughs>
Да, да, точно. Сережка ось сміється, каже, диви, травнева одежа у валянках.
Так що отаке. Він сьогодні там до, докосив тут у подвір'ї, я ще не бачила, зараз вийду, подивлюся. Так що все, я їду в магазин
То наш не поможе.
і, і приїду, будемо готувати.
Жопу один під голову.
Отака кучка, все, така кучка карематів.
Мамуль, треба було брати шість.
Чо?
Десь під жопу і під голову.
<laughs> Та ладно, я думаю, що, що мама ще щось придумає. <laughs> Судячи по тому, як я інтенсивно чогось е, скуповую все на кемпінг, то я ще щось придумаю. Ай, ну що воно, коли вже викошено, ну слухайте. Це ж уже, це ж уже зовсім інша історія. Навірно, злив у мене із тої машини. <laughs> Злив бензину, <laughs> мені так здається. Тому що бензину реально не було. А це різко десь він у нього взявся. Бо леску таке, леску я ж привезла, а бензину то не було. Так, все. Коротше, погнали. Приготуємо сьогодні щось. Е, зараз ще, в принципі, заїду ще на нову почту. Я з тою новою почтою, іначе ото я не знаю, в сказі в якомусь. Е, це, виходить, у мене ці привезли. Ну, привезли, тому що е, малися повезти на перше відділення. Мені туди взагалі не, я не люблю туди їздити, виходить. Бо там незручно, там велике відділення, довго, нудно і взагалі і далеко, взагалі, якщо по суті посудити. То, е, то я адресну доставку замовила. А зараз поїду на наше відділення, ще заберу одну посилочку. І, ну і по магазинах. Да, ти ніженка. Так, приїхала мама, яєць навезла. І Васику нову воду.
Вода.
Огірочки купила вже тепличні. Це в нас є ливарний тут завод, і в них є теплиці. І в тих теплицях вже натуральні огірочки по вісімдесят гривень. Це Сережка там робив на тому ливарному заводі. Чек. Так, посилочка з нової почти. Ну, я... це секретна посилочка. Так, твердий сир, це ж на наш рецепт, це ми зараз будемо готувати. Твердий сир. Далі, яблука, блін, порозкидалися всі. Далі. І Васяндрикові, кончик, вафельки. Е, ковбаса теж на рецепт. Яблука. Ой, яблука, правда, порозкидалися. Оці хороші, такі класненькі. До речі, теж на рецепт, можна сказати, і Івасикові багато взяла. Далі. Укропчик, бо петрушка в мене є, укропа нема. Укропчик взяла.
Я ось петрушка ось.
Да, да. Лаваш. Нам треба отакий довгий, отакий.
Домашній?
І взяла. Ні, кавказький.
А.
Далі.
Івасикові усього. Потім три отакі рибьошки взяла, потому що взяла пиво. Безалкогольне Сережкине. І моє любиме. Тільки я чайку люблю в бутилки, але просто що взяла, бо акція е, на цьому у форі. Так, масло, е, Івасикові сік.
Максик.
І для рецепта ось його кілограм курячої печінки. О, що? І все. Остальне в кульочку. Яблука розсипались іще. Оце отакого собі. Взяла те, що мені треба зараз, щоб готувати. І зараз ми будемо готувати. Ні, спочатку це все приберемо, а тоді будемо готувати. Чого ти дурієш?
Не знаю.
Дуріє собі та і все. Так, в общем, поки я не приготувала свої оті рецепти, то ми вже приготували на обід бистренько. Картошечка, яєчко, огірочок, редічка і рибка. Дуже смачно, я думаю, все буде зараз у нас. Ми таким. Ой, прикольно. Ще й тече яєчко, дуже це люблю. Все, сім'я, смачного.
Дякую вам теж.
Давай ще попробуємо ці огірочки, чи вони пахнуть.
Пахнуть. Да.
М-м.
Молочко.
Ну, я вам кажу, це ми на цьому ливарному просто беремо постійно, як тільки вони появляються, тому що вони все, натуральні огірки. М-м. Скажи, Вань?
Да. Вкусно.
Дуже смачно. Ну, все, смачного.
Дякую вам теж.
Ми зараз, походу, будемо встановлювати оце. Ну, відсотків так десь дев'яносто, що ми його зараз будемо встановлювати. У, так, допомогли сіренькому його доски поскладати. О. І зараз з Івасиком фу, підемо та й... Ой. Попитаємося скласти цю палатку самі. Поки хлопці їх там ті доски поскладають, то ми попробуємо принаймні її скласти. А знаєте що? Я подумала таке. Думаю, блін, а що її перевірять в гарну погоду, коли її треба перевірити іменно в погану погоду? От якраз зараз взагалі некомфортна погода, постійно дощі, холодіна. І саме оптимально перевірити її на стійкість вітра, на стійкість, на дощ, ну і на всякі такі непередбачувані речі. На сонці вона і так буде з нею все хорошо. А от на таке ось треба перевірити. Тому ми її зараз встановлюємо, і вона в нас постоє декілька днів. Що ти кажеш? Ну, щоб менше, щоб менше часу. Ой, щоб менше часу для зібрання було. Так, а зараз отут ось десь роз, розставимо.
Оце то розмір хати, це капець. Ви, звісно, не, <laughs> напевно, не бачите, його п'ять метрів. Так, ось його просто пів, пів двора займає.
Ще палички є тут?
Є, воно, воно, Анюш, воно.
Ні.
Ні, не ті.
А оце якось, типа, навіски зробити.
А, не знаю, должні бути, але чогось нема, воно, воно ж должно так виставлятися.
То да.
Не знаю. Так, коротше, заходимо. Поки що ще ми її не геть розтягнули, але хата. <laughs> Це взагалі. Тут можна, я не знаю. Так, і дивимося. Зараз ми з Івасиком далі просто продовжимо, продовжимо цю квартиру строїти. Це перший шар. І ось поцюдова спальне місце.
А тут ігрова.
Це спальне місце.
А тут ігрова.
Ось його, виходить, друга кімната.
Ігрова.
Ну, можливо, ми навіть і побачимо і не будемо її прищіплювати, щоб у нас була, типа, але хоча. І ось його кухня. Блін, хватить нам, звісно, достатньо. Єдиний мінус те, що ми очікували, що оце все буде повністю відстібатися, а воно повністю не відстібається. Відстібається тільки ось ого оця штука.
Це цікаво.
О, і чомусь не покладені під цю штуку должні бути покладені палички такі, що типу, що двері, ну в нашій палатці принаймні, двері ставляться отак. О, блін, мене моя машина туди даже влізе. У мене що одна, що друга машина туди, в принципі, влізе. Так, прикольно, прикольно, Вань? Ні, ну розмір, да?
Бади.
Класний. Ну да, Ванька, ну, <laughs> пригає собі. По якості. Е, на перший погляд, якість, в принципі, така, як на мої ті палатки. Ну, ще не знаю, буду, буду ж водою проливати. Візьму шланг і буду прям проливати, начебто як прийшла якась буря. А, тут просто можна ось його, отакого ось, якщо хочеш. Хопс, то тоді великий. Вікна. Ось дивіться, на кухні. Це типа так, як я, так як планую я собі. Ось отут, де кухня, там чи в кого що. На ліпучках, як бачите, гарно держаться липучки. Ось його, хопс. Ось вони підв'язуються. Ой, ну коротше, ось цими штучками підв'язуються. Вікна, кухня. Друга кімната теж вікна. Потім спальня, походу, найбільше, бачите.
А потім спальне місце. Отаке віконечко. І, і так само з цієї сторони. В спальні виходить одне, потім і тут, коротше, в кожній кімнаті, а тут виходить по дві. Так, ну поки що мені саме подобається дуже-дуже сильно цей <laughs> розмір його, звісно, дуже сильно мені подобається. А, це ось його повністю відстібається, бачите? Що можна зробити просто, типа, спальне місце. І, типа, без, ну, начебто без ніяких кімнат. Отакого. Що, можливо. Е, з приводу, ось, я б, звісно, хотіла би більше, наче місце для кухоньки. Але я вам скажу, що є вероятність, що ми дійсно не будемо, ну, по-перше, що ми дійсно не будемо просто оцю другу комнату. Ну, навіщо вона нам, в принципі, ге, Серьонь? Ось, я дивлюся, дивися, місце для кухні, типу, невеличке.
Ага.
То можна просто оцю другу комнату.
А мені кажеться, там вона чисто ота підстібається. От, от, от іди підстібається.
Ня-ня, ось дивись. Воно ж, воно там наче перемички, а може і ні.
Ні, я маю в виду, що о- ота штука чисто на ті дві комнати, а кухня, мабуть, така, як є, ось так і є.
Да, да. Ну, коротше, будемо дивитися. Ну, взагалі, по факту, е, у нас, є, да, навіть якщо ми залишимо цю кімнату під кімнату, зараз подивимося ж, яка там підложка під низ, е, як воно там пе- переділюється. То якщо залишається оця кімната під кімнату, а оця під кухню, так нам її, в принципі, і більше не треба. В нас стоїть стіл, ну як, ми ж там не готовимо всередині. Це в нас типа кухня для того, щоб зберігалися наші там продукти, в- це, ну, отаке ось, одежа там, це типа ми називаємо кухнею.
Буль.
А готуємо, то ми все рівно на дворі ми ж готуємо, ми ж в палатки не готуємо.
Булька.
Ну, коротше, будемо зараз ще дивитися. Поки що, <laughs> так як такого, <laughs> якщо я ходжу <laughs> просто так, ось його, ходжу собі. Оце розмір, це взагалі, я кажу, я ще такого роз- розміру просто не бачила. І місце спальне дуже велике, прям реально дуже велике. Серйозно. Прям наші карімати, напевно, е, і ще й коро- коротко буде нашим е, каріматам. Вони в мене метр вісімдесят, а тут, блін, ну, типу, оце в длину. А ми ж туди отакого спимо. Коротше, будемо дивитися. Так, ну поки що мені, блін, дуже подобається. Аби вона ще по якості підійшла. Ну я її прямо, це вона в нас постоє зараз. Постоє під вітрами, постоє під дощами. Я її ще діс- ж реально візьму, пролью водою. Я все перевірю. І навіть якщо вона десь буде давати протічку, ну, типу, можливо, там е, по матеріалу там чи що, можливо, якщо сильний, прям там дощ, ну все покажу. І буде давати ту протічку, то я, в принципі, не печалюся. Я знаю, як з цим справитися. Продаються водонепроницаємі е, тенти.
І так як я бачу, що воно по зручності дуже максимально зручно, на нього просто його накинуть зверху. Ну, чи буря якась, чи ураган. Хоча я скажу, ми попадали за всю історію наших поїздок під бурю і під ураган, під бурю. Це один раз. Правда, моя кума один раз попадала у Григорівки, то в неї прям палатку там знесло. А ми попадали один раз, наша палатка видержала і навіть протічки ніякої не було. Ну, тобто, на всякий випадок треба, щоб отакі речі, які захищають, типу тента ось, щоб вони були. Ми це будемо дивитися. Все розложили і зараз будемо ми удосконалювати, що там треба удосконалити. Так. В общем, <clears throat> дивіться. Ось, виходить, отакий, отака вона, виходить, розкладочка. Так. Е, я вже бачу, е, де трошечки обдурили. І бачу, що б я тут поміняла б. Ну, дивіться. Допустим, ось о, воно розраховане, начебто, що ота кімната буде ще під одних людей. Воно може там бути. Може. Але, по-перше, ну, воно не переділено і в ньому немає, на відміну від ось тут, москіт, коротше, москітна сітка должна бути. А, якщо вона там є, звісно.
А ну зачитай там цей.
А, секундочку. І, коротше, на відміну від ось цих ось о дверей, де є ось москітна сітка, то там її немає. А, во. Тому, в принципі, ось о, як просто їхати великою компанією і щоб була палатка просто велика для ночівлі, то да, спокійно, геть три ось у кімнати прям буде. Тут скільки хоч людей вміститься. Там, ну, якесь скільки місця, що взагалі просто багато. Просто я вам кажу, максимально багато. От ходиш собі і максимально багато місця. Прикольно, оце мені подобається. Карманчики теж є для телефончиків. І так далі і тому подібне.
О, для телефончиків?
Ну да. Ну, для книжок, для телефончиків, для чогось там. Коротше, підложечка є.
Я вже ночувати хочу.
На, на це ми перевіримо.
Ваня, Аня зве.
Ка.
Давай, іди. Так, москітна сіточка є. Все. Дивіться. І собі красота. Е, ну, я ж кажу, єдине, що я би, в принципі, що я би, в принципі, хотіла би, щоб ця кімната була, напевно, переділена. Чисто із-за того, що так там написано. Що вона має бути переділена.
Вона закройся.
Що?
Закройся, я буду спати.
Спокійної ночі. А з другої сторони, може, і краще. Ми собі ось тут того спокійненько можемо поставити креселка, ось ось столик. Ну, ми просто їмо зазвичай на дворі.
А цього, а так ми можемо спокійненько собі ось речі наші будуть знаходитися саме тутеньки. Прикольненько. Дуже мені. Тобі як, Сірень?
Прикольненько.
Прикольно, е? Привіт! Подивіться. Прикольно, прикольно, прикольно. І складається чи розкладається вона, в принципі, недовго, ну вже як знаєш, як. Перший раз, то, звичайно, що довго.
Ну, в принципі, ми тут складали вже, принцип ми знали.
Ну, ту складніше складати, маленьку складніше, вона в нас, ну, геть же ж не така виходить. То її складніше складати, ніж цю. Цю просто що, просто що вона велика. Класно. Мені дуже подобається. Всі речі поряд, те, що ми взагалі завжди боялися. В нас, виходить, з палатки вилазиш. І отут стояли тако наші оці. І виходить, що там були всі наші речі. Ну і, звісно, то було стрьомненько.
Я можу йти?
Да.
Дякую.
Та й все, та й хатіна. Е, підозрюю, єдине ось, точніше, підозра моя така приємна, що коли буде сильно жарко, то там не буде. Бо місця там реально багато, на відміну від нашої, ось, від нашого намету, тут реально дуже багато місця. І висота двохметрова. То я думаю, що не буде так аж жарко, як у маленькому наметові. В общем, все. От така хата, звісно. Блін, ну це класно. Одну взяв з собою і взагалі просто їдеш кудись, там залишаєш усе, закрив і поїхав. І не треба, і спиш. Я ж кажу, ми е, завжди, де б ми не відпочивали, оце в нас окремо та кухня, а на тій кухні всі речі зберігаються, цінні наші, ну все ж там, типу наша оті дві палатки. Ну і звичайно, що в таку палатку то ніхто не полізе, ну як от ці недобросовісні, а от уже в ці, а сюди точно <laughs> ніхто не полізе вночі. Боже, подивіться, який місяць. Нічого собі. Прям такий. Не видно. Взагалі. Так, уже й звечоріло. Що там? Як там у вас сьогодні пройшов той скажений день? Я так розумію, вся, вся наша Україна сьогодні цілий день в повітряній тривозі, цілий день щось збивають, щось літає. Ой, коротше, в школу, в школу в нас е, діти не пішли, бо, <laughs> бо не пішли, бо цілий день повітряна тривога. І що воно буде завтра, хто його знає. Але саме радує той момент, що і наші гарно побомбили нарешті ту рашу. І, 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 і теж, дивіться, вже доба, там повітряна тривога. О, це аж прям серце радіє. Ой, надіюся, що отам десь на небі вже вирішать, що це все треба якось завершувати.
Так, ну, значить, треба забирати Івасика. Піду, напевно, не знаю, зараз ось о, е, так хотіла два рецепти приготувати, але, напевно, приготую сьогодні один, бо так я й не готувала його. О, щось так, ви знаєте, е, ото пообідали, а, во, і щось так прям в Сережки видно давлення піднялося, бо е, цілий день сьогодні воно прям м, якось по- погода ця взагалі, він же ж гіпертонік, то погода на нього так впливає. І сама якась така розваляна, і, і так не хотілося нічого робити, що нічого так я і не готувала того рецепта. Але зараз бистренько зроблю, бо воно там швиденько і таки цікаво. Так що, отакоє. В общем, зроблю і покажу. Так, народ, оце ось от таке нажарила. Із печінки нічого не робила, но із лаваша, ковбаски і це, дивіться, яке прикольненьке. Івасику.
Дуже вкусно.
Ну, дивіться Івасиковий, е, Івасикову розповідь уже в шорці.
О, ось.
<laughs> Так що зараз і я спробую оце все. Да, прикольно. Прикольно, швидко. У шорці там дивіться відео, як воно швидко собі робиться. М. Це таке бистренько. Особисто як у мене, то такі інгредієнти є постійно, бо ковбаса є постійно. Особливо Івасикова залишається ця, що в школу хочеш, не хочеш, треба купляти, хоч ми й не любимо особо ковбаси. Але ця ковбаса є постійно. М, То цей сир є постійно. То є нічого.
Але лаваш, л- ну, лавашик.
Ну, лавашик треба купити, так.
Ну да, а лавашик, якщо остається, то його зразу немає.
<laughs> Да, да, у нас є ось цього
<laughs> Да, Ваня?
Да.
любитель лавашика. М, ну, класно.
Вкуснющий таке. М.
Дуже класно. Угу. І швиденько.
Ха- Хорошо, но мало. <laughs>
<laughs> Нормально.
Ну, хорошо, поїсти собі спокійно.
Кльово. Так, ну все. На цьому будемо казати ситно.
А воно ще й ситне.
На цьому будемо казати пока-пока. І дякуємо, що ви з нами. І будьте з нами. І слава Україні!
Героям слава.
Пока-пока.